Поперек підлогу, але ми його не притискаємо. Робимо довгий видих через живіт і його в цей момент скорочуємо. Далі додаємо натиск однієї ноги в стінку. Не має бути натужування, поперек підлогу, але ми його не притискаємо. Все як в попередній вправі, додаємо підняття руки і натиск на ногу. Робимо тільки 10 повторень на одну сторону. Лягаємо в одну пряму лінію, можна прямо до стінки. Стабілізуємо живіт на видиху, з видихом піднімаємо ноги. На вдиху і з розслабленням опускаємо ноги. Робимо спочатку на одну сторону від 10 повторень. Лягаємо пряму лінію. Стабілізуємо живіт на видиху і піднімаємо таз. На вдиху із розслабленням опускаємо. Видих якомога повільніший і повільне підняття тазу. Робимо спочатку на одну сторону до 10 повторень.